Завдяки запровадженню інноваційних методик і пошуку нових форм самореалізації учнівської молоді за останні роки сто двадцять третя школа значно підсилила свій науковий потенціал та зміцнила позиції у рейтинговому оцінюванні серед загальноосвітніх закладів міста. Почесне п'яте місце зобов'язує педагогічний актив, говорить директор Олександра Паламар, втілювати у життя нові розробки науково-дослідницького спрямування. Серед нагальних тем сьогодення – проблеми екології та енергозбереження, над якими працює шкільне наукове товариство «Пошук».
Протягом п'яти років навчальний заклад намагається розвивати творчі здібності своїх учнів. Ми займаємось науковою діяльністю, розвитком наукових товариств. В рамках цієї діяльності заклад освіти безпосередній учасник міжнародного проєкту СПАР. Міжнародне товариство, яке наголошує на тому, що кожна людина варта подбати про екологію, вона може це робити, і ми намагаємося вчити дітей економно користуватися природними ресурсами, запобігати їх витоку і безпосередньо вчити, вчити дітей жити в гармонії з природою.
На сьогоднішній день у загальноосвітній школі номер сто двадцять три навчаються чотириста тридцять учнів. Більше половини з них присвятили себе науковій та пошуковій діяльності. Серед них Олександра Нікітіна, одинадцятикласниця, є переможницею районної та міської олімпіади з біології та призеркою обласного захисту дослідницької роботи на тему «Природне відновлювання деревних порід у Дзержинському лісництві» як протидія антропогенному впливу на довкілля.
Я решила выбрать э, такую тему, которая будет связана с нашим городом. Я выбрала тему насчет э, деревьев, которые находятся в Дзержинском м, лесництве. И э, после этого, получается, мы съездили на два квартала и увидели, что на деревьях э, очень много разных болезней, то есть бактериальные, гнилевые. Я узнала, что в нашем городе очень тяжело деревьям расти, поскольку очень много разных э, выкидов. И есть такие выкиды, их называют точечными, которые не фиксируются, но они достаточно большие. И эти выкиды, они мешают деревьям расти и развиваться. Есть такой рецепт, это санитарные рубки. И также, поскольку у нас деревья растут очень медленно, то самые быстрые из них это м, клен и дуб. Э, И поэтому лучше всего их э, садить и желательно м, как бы заставлять это делать школьников.
Подяку за успіх учениця висловлює науковому керівнику та ідейним натхненникам написання роботи, представникам державного підприємства «Криворізький лісгосп». Декілька років тому працівники господарства створили у закладі учнівське об'єднання «Школа лісництва», в якому навчаються п'ятнадцять школярів.
Основним напрямком роботи лісництва є виховання у молоді дбайливого ставлення до навколишнього середовища, охорона і примноження лісового фонду Криворіжжя.
Я очень довольна. Я думаю, что и ребята, и учителя тоже довольны, потому что и часто мы выходим на всякие мероприятия в лес, собираем с ними семена, высаживаем деревья, проводим э, лекции с ними. Вот даже научная работа уже написана. Это всего лишь за три года, я считаю, это большое достижение. И как бы хотела, чтобы другие школы к нам тоже уже начали присоединяться. Планы, ну, опять же, осенние посадки, потом весной, э, зимой лекции будем проводить, конкурсы. Сейчас занимается сто двадцать третья школа непосредственно э, зеленым черенкованием. Уже школьное лесничество занялось. Мы целое лето работали с преподавателем, работали с детьми. То есть это не заключается только во время учебного процесса, а и на каникулах мы тоже общаемся с детьми, приезжаем, и они к нам приезжают.
Науково-дослідницьку роботу Олександри Нікітіної номіновано на всеукраїнський конкурс шкільних лісництв. До речі, Кривий Ріг – єдине місто на Дніпропетровщині, де створено подібні учнівські об'єднання. На сьогодні це три школи лісництва, що працюють на базі загальноосвітніх закладів номер двадцять три, дванадцять та сто двадцять три.